Єдиний кандидат від об'єднаної опозиції Дмитро Андрієвський.
50% надбавки до зарплат вчителям та лікарям, муніципальна надбавка до пенсії, виконання зобов'язань, які взяла на себе держава перед дітьми війни та чорнобильцями. Таке зобов'язання бере на себе кандидат від об'єднаної опозиції Дмитро Андрієвський. Це не передвиборчі обіцянки, а реальна програма дій, що базується на багаторічному досвіді роботи у бюджетному комітеті Київради.
Майже 8 мільярдів гривень сьогодні держава забирає з київського бюджету до бюджету національного. Це кожна друга гривна, яку сплачують кияни. І в наших зобов'язаннях сьогодні є прийняти бюджет без цих вилучень і направити гроші на розвиток міста Києва. Кожному вчителю, лікарю, кожному бюджетнику додатково 50% надбавки з міського бюджету, гарантованого рішенням сесії Київради. Виконати всі зобов'язання держави за рахунок якраз муніципального бюджету по пільгам афганцям, чорнобильцям, дітям війни. В обов'язковому порядку владнати питання муніципальної пенсії і додаткову пенсію видавати з міського бюджету, так як це робиться, до речі, в інших країнах.
Щодня на зустрічі з кандидатом від об'єднаної опозиції приходять десятки мешканців Солом'янського району. В кожного своя біда, свої запитання, схожі лише в одному. Попри наполегливі переконання влади у покращенні, жити стає дедалі гірше.
Завжди, коли і перед прошлими виборами говорили, ми зробимо ремонт в під'їздах. Але жоден, ніхто навіть не зайшов і не подивився, що робиться в цих під'їздах. Ніколи немає, щоб убиралися площадки, все вбито, двері відкриті, ніхто навіть не дивиться.
По кожній цій адресі вже записано моїм помічником, ми зробимо депутатський запит. І я вам кажу, що коли ми повернемо гроші, а ми вже в наступному році не дамо проголосувати цю норму несправедливу і нечесну для киян, щоб забирати кожну другу гривню. І нам буде достатньо одного року для того, щоб замінити у таких от будинках, які напроти стоїть, до мене люди підходили, ліфти, і в кожній п'ятиповерхівці дійсно зробити ремонт.
І так щодня, протягом 10 років. Вислухати, підтримати, допомогти. Адреса громадської приймальні депутата Київради Дмитра Андрієвського добре відома солом'янцям, бо саме тут вони отримують підтримку та допомогу.
Как депутата у нас его знают.
И, в общем-то, знают не только его знают вот там, ну, по бигбордам, там, по фамилии, имя, этого человека знают лично.
Не, мы лично знаем.
В нашем доме его знают лично. Когда начинается кампания избирательная, то сразу все все будут делать.
Да.
Обещалкины все. А потом сразу все забыли. Нет того, нет всего 17-го. А этот, если сказал делает, значит, он делает.
Тетяна Вікторівна називає свій будинок будинком пенсіонерів. Майже в кожній квартирі мешкають люди похилого віку. Пенсії не завжди вистачає на прожиття, тож вже більше 8 років кооперативним будинком опікується Дмитро Андрієвський. Депутат неодноразово надавав матеріальну допомогу тутешнім мешканцям. Його коштом ремонтували під'їзд, встановили нові двері, впорядкували двір.
Крыла. Вот, а сейчас мы поднимаемся на крышу, на нашу, которая очень сильно текла. И Дмитрий Осипович помог нам ее отремонтировать. Ну вот это наша крыша. 320 квадратных метров. Собирать деньги на крышу сложно, проблематично с нашими пенсионерами. И вот Дмитрий Осипович отозвался и сделал нам полностью, застелил новую крышу. Не обновил, не подновил, а сделал полностью новую крышу.
В Солом'янському районі вже 10 років поспіль коштом Дмитра Андрієвського ремонтують покрівлі, водостоки, під'їзди, встановлюють вхідні двері із кодовими замками та поштові скриньки. Впорядковують та споруджують зони відпочинку, спортивні та дитячі майданчики.
На мій погляд, головне завдання – це зробити Солом'янський район комфортним для життя, щоб дійсно люди раділи від того, що вони живуть в цьому районі. Для цього в Солом'янському районі є все. Є зелені зони, є затишні парки, є красиві вулиці. Треба зберегти це, додати ще, щоб люди дійсно почували себе комфортно. Це перше. Друге, на превеликий жаль, Солом'янський район – це район з дуже застарілим житловим фондом. Тому те, що ми кажемо, реформа житлово-комунального господарства, це не пустий такий звук, а це дійсно дуже серйозна робота, яку треба проводити саме в Солом'янському районі.
Життя подружжя Ільницьких пройшло на Солом'янці. На жаль, пенсіонери вже не раз переконалися, що на заслужену підтримку держави розраховувати марно.
Да, вот. А вот а лекарства уходит очень много денег, очень много. На, выпей.
Прожить войну, прожить голодовку.
Да, вот.
То, что мы пережили, а вообще мы дети войны. Мы ж выстрадали, как никто и никогда в жизни.
А так получилось.
У нас ни детства не было.
Так, только спокойно, спокойно.
Та Дмитро Андрієвський не дозволив пенсіонерам залишитися наодинці з власними проблемами.
Ну, а Дмитрий Йосипович, он молодец, он, когда, если есть возможность, он нам даже позвонит.
Приезжайте, там что-то выделим. Нам это очень помогает, потому что <laughs> вот это ж, я же говорю, вот этого не выбывает. Вот столько, и без них нельзя, потому что оба больные, оба инвалиды, понимаете.
Минулого року у помешканні пенсіонерів депутат Андрієвський встановив газовий лічильник. Без нього подружжя щомісяця сплачувало за газ близько 100 гривень. Тепер ця сума зменшилася у 5 разів. В 2006-му Дмитро Андрієвський захистив гаманці всіх киян. Він першим опротестував підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги більш ніж у 3 рази.
Воно пройшло комісію?
Я був не згоден з тим рішенням, яке приймала Київрада, тому я звертався до судів. Я відміняв незаконні житлово-комунальні тарифи, коли йшло їх підвищення. Я звертався до судів, вимагаючи признати незаконними рішення Київради по розподілу землі, майна територіальної громади, по нецільовому використанню бюджетних коштів. І я дуже задоволений тим, що низка таких рішень була прийнята, і за моїм поданням вже сьогодні значні ресурси повертаються до територіальної громади.
Студентські роки Дмитра Андрієвського пройшли саме тут. Випускник КПІ 92-го і нині не забуває про Альма-Матер. З 2010 року найталановитіші студенти отримують іменну стипендію Дмитра Андрієвського.
Вообще считается стипендия Дмитрия Андреевского очень престижной в КПИ, так как только 10 студентов КПИ имеют честь ее получить в одном семестре. На самом деле она помогает очень сильно, так как среднестатистический студент, который не работает и получает стипендию, практически выжить на эти деньги нереально. А так дополнительная 1000 гривен существенно облегчает нам жизнь.
Зусиллями Дмитра Андрієвського відновлено візитівку Солом'янського району – парк Київської політехніки. Коштом депутата для студентів споруджено спортивний майданчик, покращена матеріально-технічна база гуртожитків, облаштована територія вишу. Тож не дивно, що саме студенти КПІ у 2002 році висунули Дмитра Андрієвського кандидатом у депутати Київської міської ради. Тоді він переконливо переміг на виборах, отримавши підтримку більшої половини виборців району. Відтоді вже 10 років Дмитро Андрієвський не втрачає довіри солом'янців, здобувши перемогу на виборах у 2006 та у 2008 роках.
Я пам'ятаю свої студентські роки, коли я був змушений дуже багато працювати. І моє завдання – зробити так, щоб молода людина, яка сьогодні навчається, яка отримує вищу освіту, займалася головною своєю справою, навчалася. Це моє головне завдання – підтримувати молодь, яка завтра буде визначати, якою буде наша країна.
Вони майбутнє українського мистецтва. Та вже сьогодні, завдяки Дмитру Андрієвському, ці молоді люди мають можливість презентувати українську школу театру та отримувати досвід на видатних сценах світу.
Кожного року їздимо, так, і по кілька разів.
Ось минулий курс їздив, був у Італії.
Це не тільки Китай, це різні країни.
Ми були ну, взагалі були і в Румунії, і в Болгарії, і в Польщі, і в
І в Болгарії,
В Молдові.
Китаї,
в Молдові були.
в Молдові, так.
Так, але нам, мабуть, пощастило найбільше за всіх, бо Китай все-таки далеко. Ну,
Класно, дуже дякуємо, що така можливість.
Ну, нам подарували дуже гарні враження від поїздки. Ми просто 12 днів провели.
та, мабуть, ніхто більше ніякий університет так багато не
Це на все життя
Не знаю,
їздить, як ми, правда?
запам'ятається ця поїздка.
нам вже обзаздрились просто всі.
Це подивіться.
Ім'я Дмитра Андрієвського у списку найвідоміших меценатів сучасної України. За його підтримки у 2007-му у Києві відкрито пам'ятник Шота Руставелі, у 2009-му – Олені Телізі. Власним коштом меценат організовує виставки світового рівня у Національному художньому музеї України, фінансує видання книг. Першокласниця Віра займається музикою з 4 років і вже кілька разів брала участь у шкільних концертах. Під час одного із виступів її мама познайомилася із Дмитром Андрієвським. Відтоді депутат допомагає багатодітній родині Очеретян. Іграшки та одяг для наймолодших, а для школярок на матеріальну допомогу від Дмитра Андрієвського сім'я придбала ноутбук.
Человек сердцем, человек, который помогает и всегда поймет тебя, твою проблему и протянет руку помощи.
Більшість багатодітних родин Солом'янського району знайомі з Дмитром Андрієвським особисто. Діти із таких сімей отримують від депутата цінні подарунки, а їхні батьки – матеріальну допомогу. Знають депутата й інші наймолодші солом'янці.
Пі r квадрат. Можете записати собі.
Це звичайний урок в одній зі шкіл району. Інтерактивна дошка – подарунок від Дмитра Андрієвського. Загалом на підтримку дитячих садків, шкіл та гімназій лише за останні 5 років депутат витратив понад 2 мільйони гривень.
Ну, знову ж таки, молодь, яка навчається в школі, це теж таки, знову ж таки, завтрашній день, це люди, які починають перші кроки і отримують базову освіту, яка в подальшому фактично є формуванням їх життєвого досвіду, їх світогляду. Це теж, на мій погляд, впевнений, дуже важливо. За роки депутатства нам вдалося спрямувати мільйони гривень для зміцнення матеріально-технічної бази шкіл, навчальних закладів, ліцеїв. Вдалося дуже серйозно попрацювати над заохоченням вчителів. У 2006 році я запропонував муніципальну надбавку, яка була проголосована депутатами Київради, і до сьогодні кияни, київські вчителі отримують таку надбавку. Впевнений, що така робота має бути продовжена.
Наприкінці 2008-го, після чисельних звернень виборців, Дмитро Андрієвський ініціював прокурорську перевірку організації харчування учнів у київських школах. Результат – відновлене повноцінне харчування 11,5 тисяч школярів у кількох районах міста. Вже 12 років Дмитро Андрієвський – голова піклувальної ради дошкільного навчального закладу «Либідь». І це не лише посада. Коштом депутата придбано меблі, відремонтовані покрівля, паркан та фасад будівлі. За останні роки більше тисячі солом'янців пільгових категорій отримали матеріальну допомогу від Дмитра Андрієвського. Микола Андрійович написав десятки книг та наукових праць, продовжує працювати і на 92-му році життя. Фінансову підтримку, що отримує від Дмитра Андрієвського, витрачає на видання нових книжок.
Дай Боже, щоб всі такі були депутати, як він. Ну, це було минулої осені, в жовтні місяці. Значить, я лежав там на 12-му поверсі відділення реабілітації. Значить, Дмитро Йосипович несподівано приїхав, і там збіглися лікарі, медсестри. Як це так? Депутат приїхав привітати, значить, інваліда. Звичайно, надзвичайно тепла обстановка, і коли вітають, ну, святковий настрій на душі у людини, особливо коли вже вона в такому похилому віці і коли не так часто завітають до неї, значить, хтось.
Микола Андрійович, найщиріші вам ще раз вітання.
Дякую.
Міцного здоров'я, подарунки від мене особисто, від нашої команди.
Дуже дякую. Да. Дуже дякую.
Привітання.
Я впевнений, що ознакою цивілізації суспільства є ставлення, в тому числі ставлення до пенсіонерів, до людей, які віддали своє життя, свої сили розбудові країни, розбудові цього міста. Тому я дуже активно підтримую пенсіонерів, я дуже активно підтримую ветеранів війни, ветеранів праці. Це ті люди, які на сьогоднішній день мають обмежені можливості для того, щоб влаштувати своє життя. Тому вони потребують сьогодні підтримки з боку держави, з боку органів місцевого самоврядування. Я впевнений, що якраз в сьогоднішніх умовах, особливо в сьогоднішніх умовах, це одне з головних завдань органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу, зробити комфортним життя тих людей, яким ми завдячуємо тим, що маємо.
Вже багато років Дмитро Андрієвський не полишає увагою Товариство Червоного Хреста, надає матеріальну допомогу патронажним сестрам та почесним донорам, закуповує необхідне обладнання, товари медичного призначення.
Головне завдання депутата – це робити життя людей, які його обрали, які дали йому довіру, більш комфортним, більш якісним. Треба сьогодні відміняти пенсійну реформу, ставити заборону підвищення житлово-комунальних тарифів, так як було в свій час і що потім було змінено. Треба сьогодні дати людям чесну заробітну плату. Успіх країни, я впевнений в цьому, успіх нашої держави, успіх міста Києва – це сума успіхів людей, які живуть в цьому місті, в цій країні. Я працював на успіх людини і буду над цим працювати.
Роботи дійсно багато. На сьогоднішній день команда об'єднаної опозиції розробила 80 законопроєктів, мета яких – покращити життя в країні та Києві зокрема. Йдеться про відміну пенсійної реформи, податкового кодексу, повернення місцевого самоврядування столиці. Заради цього, відкинувши протиріччя та дрібні амбіції, опозиція об'єдналася в єдину команду, висунувши узгоджених кандидатів по всіх мажоритарних округах України, виступаючи єдиним фронтом проти існуючого свавілля.
Опозиція вирішила об'єднати свої зусилля. Опозиція відкинула дрібні амбіції, старі образи, внутрішні непорозуміння і сьогодні єдиним фронтом виступає проти режиму Януковича. Я представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з «Батьківщиною» і всіма партіями, які ввійшли в «Батьківщину», на сьогоднішній день висувають по всій Україні єдиних узгоджених кандидатів від всіх опозиційних сил. Саме в Солом'янському районі був здійснений бандитський напад, цинічний бандитський напад на керівника виборчого штабу Дмитра Андрієвського і, ну, власне, на керівника виборчого штабу кандидата єдиного Дмитра Андрієвського Максима Шкуро, який, власне, отримав колосальні травми, на якому не було обличчя, якого порізали ножами. І, власне, я не міг не приїхати на запрошення Дмитра і Зоряна, приїхати на Солом'янський район і поспілкуватися тут з виборцями, тому що сьогодні я вважаю, що ми одна команда, ми всі кандидати від опозиції.
Зухвалий напад на Максима Шкуро, керівника передвиборчого штабу Дмитра Андрієвського, не єдиний приклад шаленого тиску на опозицію. Неодноразово невідомі намагалися перешкодити роботі агітаторів з команди єдиного опозиційного кандидата. Суди забороняли зустрічі із виборцями.
Безумовно, сьогодні опозиції важко.
Тому що ми знаходимося в ситуації, коли київська міська влада, коли центральна влада всіляко сприяє нашим противникам. І тому те, що взяв Дмитро на себе таку відповідальність іти від імені опозиції в цьому непростому районі, це є вже сам по собі певний подвиг.
Незважаючи на заборони та провокації, солом'янці щодня висловлюють підтримку кандидату від об'єднаної опозиції, адже переконані, першим вдається до бійки найслабший, сильні йдуть вперед.
Ми йдемо до Верховної Ради з простим і зрозумілим планом дій. Ми зареєстрували 80 проєктів законів, які сьогодні треба проголосувати. Це закони докорінно змінять ситуацію в країні, змінять ситуацію в нашому місті, змінять ситуацію в нашому конкретному районі. Я, Дмитро Андрієвський, кандидат від об'єднаної опозиції, беру на себе зобов'язання проголосувати за ці закони. Разом з вами ми змінимо ситуацію. Вже наступного року ми побачимо радикальні зміни і в нашому районі, у нашому місті, і в нашій країні.
Єдиний кандидат від об'єднаної опозиції Дмитро Андрієвський.